Майже 10 мільйонів гривень викинув Труханов у смітник. Справа в тому, що ось ці підземні баки обійшлися бюджету Одеси порядка 10 мільйонів гривень. Ми звернулись до Одеської міської ради, запитали у них офіційно, щоб знати точну суму, але вони нам не відповідають уже місяцями. Тож ми порахували вручну. І 10 мільйонів – це приблизно 4-5 дитячих майданчиків. Це допомога медпрепаратами людям, які цього потребують, та пораненим. Треба розуміти, що ми тільки за сучасні сміттєві баки, як і за роздільний збір сміття. Але ж гроші викинули, баки встановили і забили на них. І так у дуже багатьох речах повна безгосподарність та неефективне використання коштів, піар замість системи. Я вважаю, Одеса заслуговує на більше. А ви?